М'яч у ворота команди «Полісся» забив Антон Царенко, номер 37.
На, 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 беги! Тара есть, лево!
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Євген Микитюк, номер 20. Забив Олександр Іванов, номер 25.
Ну нічого, розочарування в плані бійцівських якостей, в плані якості гри. Да, бачили, знову створюємо моменти, не можемо завершити, не можемо якісно доставити м'яч в зону завершення. Да, і це основне, те, що допускаємо такі помилки, яких не потрібно допускати. Да. Суперник створив три моменти, з них два забив.